Доброго дня, шановні! Сьогодні трошечки звернемося до дитячої літератури. Книга «Як змайструвати літак», «Ліга непарних шкарпеток» і «Війна і маленька Віра». Думаю, що почнемо з літака. Зацікавило, що детальні дуже ілюстрації всередині книги. STEM-тема актуальна, м'яка, тонка, легка, як всі дитячі, автор чех. Знайшла, що є подібні книги в інших темах, тобто як змайструвати автомобіль, побудувати будинок, щось там про залізницю. Багато з них чеською мовою, українською, на жаль, мало перекладено. Побудова сценок всередині між героями, як у театрі. Дуже мило, круто, класно. І пояснення науки також іде зрозуміле. Не знаю, як для дітей, можливо, для них трошечки важкувато, але прикольно. Мені не сподобався стереотиповий образ жінки, оцій Люсі, яка швачка, типу вона слабка дівчина. Не захоплюючі діалоги, якісь типу пацанські такі з 80-х от розмови. Ну, може, автор ріс у таких умовах, не знаю, зараз так діти вже не спілкуються. І трошки попахує старомодчиною «я заїду, а не я зателефоную». Загалом книга мені сподобалась. Ілюстрації дуже класні, пояснення науки. Ось як куди рухати ручкою літака, щоб воно <laughs> летіло. Тобто дуже класна книга. Цікаво. Проїдемося трошечки по деталях швиденько. Так, ідіома «тиха вода, береги рве». Англійською це буде «Still waters run deep». А чеською «тиха вода бреги меле». Тобто такі нюансики інколи вони перекладали тут. Ну, видно, що спочатку її чеською мовою написали. Яке і ти мав на увазі, маленьке чи велике? Здогадуюсь, що чеською цей гумор звучав би про м'яке і і тверде і. Тому не дуже там зрозуміло воно було по контексту. Цитатка. «Ну що ж, посміхнувся Арні, кожен із нас для когось їжа». Чому ця цитата вчить дітей? Тому що їх кинуть так само, як вони кинуть когось після того. Що це значить? Деталізація мотора, подивіться, як класно зроблено. Вообще все чітко, підписано, красиво, гарно. Прості, зрозумілі, ніяких складнощів там немає. Це кермування літаком, просто там куди рухати, дуже зрозуміло все навіть мені. Ручкою куди рухаєш, то воно летить. Книгу раджу. І шкода, що мало їх чеською, чеською штук 12 там чи щось таке. Ой, мало українською, 4 книги. От там літак, автомобіль, мотоцикл, Книга для дітей від 7 років. Наступна книга «Війна і маленька Віра». Зацікавила тим, що вона двомовна. Книга «Перевертень», класні малюнки. Тобто, наприклад, перша сторінка Once there was a war. Тепер українською відкриваємо. Що тут у нас? Жила собі війна. От, жила собі війна. І отак от можна читати з дитиною, перегортати туди-сюди, у кого є бажання навчити дітей двомовності. Так, покажу ілюстрації. Вони різні з української і англійської сторони. Прикольна. Дитяча дуже така. Оце типу війна, вона як монстрик. Так, що там уже починається? Ага, а тут уже друга половинка почалася. Так що, ну, таке. Класна книга, автор Юлія Косівчук. Наступна книга «Ліга непарних шкарпеток». Обрала книгу, бо цікаво почитати казочку про одяг, а не про тварин. І яскраві ілюстрації. Пройдемося також по книзі. Так, що тут цікавого? Покажу вам трошки ілюстрації. От шкарпетки біжать. Прикольно, цікаво. Вони тут всі індивідуальності страшні, шкарпетунці. У них там різні он, пилосос, я згадала телебубіс, Нінкі-Вінкі, там також був пилосос. Пройдемось по цитатках. Ліга непарних шкарпеток. Чули, сірі шкарпетки знайшли одна одну, але не захотіли бути разом. Сіра шкарпетка залишилась з чорною. Аля нерівний шлюб. Клас, прикольно. Одна була без пари панчоха, і вона така: я була одягнена в театр, і тепер тільки в театр мене заберуть. Забирають її. Того ж вечора господиня забрала з шафи мережевну панчішку. Хто куди, а я до театру. Стережись своїх бажань. Врешті-решт її засунули у неї цибулю у цю панчоху, і виглядає вона життєстверджувально. Ось так. І далі, наступного дня, її друзі зробили їй театр, але до цього тут автор прямим текстом каже, що не можна зловтішатися, якщо сталася така ситуація. Шкарпетки нічим не могли зарадити, щоб полегшити її долю. Ніхто не зловтішався, ніхто не сказав, що їй так і треба, ніхто не згадав, що вона була така зарозуміла, що нехай тепер відчує, як то бути мішком із цибулею.
Далі вони почали показувати їй театр, щоб якусь розраду там створити. І навіть шкарпетки звичайні створюють магію і мистецтво в житті. Це вчить дітей, тому що вони можуть створювати самі магію, самі бути собі магами маленькими, чому би ні. І справді, пара показувала таку виставу, що годі й було повірити. Невже це звичайні шкарпетки? Вони грали як справжні артисти. Так, наступна цитатка. Ага, це кінь. Ой, кінь, кіт. Кінь бігає. Далі шкарпетки і далі влаштовують театральні ці вистави, типу підтримують її, бо її послали на таку жахливу роботу. Шкарпетковий театр влаштували, і цей театр у тому числі є по факту і знущанням, і підтримкою друзів, бо вони ж не зробили нічого іншого, а вона, типу, наче експертка така. Але якби вони наче й насміхаються, що хотіла в театр, от тепер з цибулею, д-д-д-д. Ну, коротше, так собі, на межі мені здалося. Ага, потім до них вирішили доєднатися не шкарпетки без пари, а парні шкарпетки. Або якісь там гольфи, чи я не знаю, хтось іще. До ліги непарних шкарпеток приймають лише шкарпетки, поцікавилась одного разу панчішка. Синій замислився. Ну, скажімо, міркую, декотрі шкарпетки могли б опинитися в лізі. Не шкарпетки могли б опинитися в лізі, а чому би ні? Тобто маргінали, одинаки приймають до себе нового члена іншої раси. Прикольна тема. Класно, цікаво. Так, потім розповідають про шкарпетку непарну, яка стала лікувальною шкарпеткою. Це подано отак от. Ну, типу, мама в неї там якусь теплу штучку складала. І ідилія закінчилась дуже швидко. Хлопчик одужав. А білий шкарпетон, виконавши своє призначення, набув жовтуватого відтінку і навіть зазнав виробничої травми коричневу підпалину. Ввечері господиня побажала хлопчикові доброї ночі, увімкнула світло, шкарпеточка з сіллю полетіла в мішок для сміття, що вже чекав біля дверей повний повнісінький. Чому вчить ця цитата? Що, на жаль, система використає тебе і викине опісля на смітник, навіть якщо ти допомагав лікувати інших. Потім з котом. Терпець урвався, і кіт розплескав у кухні воду зі своєї тарілки, а дівчинка витерла її шкарпеткою, старою вовняною шкарпою, зібгала її як шмату і вибрала вологу з підлоги. Кому ж та шкарпетка потрібна, добре хоч залишила її в кутку. Тобто молодь юзає старих буквально і ноги в них витирає, як ганчірки використовує.
Треба скласти нарешті петицію до кота, запропонувати йому жити в мирі та злагоді, бо інакше діла не буде. Привіт, Russian Aggression. Кіт – це символ агресора, тобто Рабзеї. І тут шкарпетки – це укри, книга 2019 року. І вони, коротше, просто хочуть, як зеля, перестать стріляти і петицію агресорові запропонувати. Ні, в жодному разі. І потім вони з цим котом, типу, там у них починаються тьорки. І ну то що, нехай не вчить, нарешті матимемо спокій. Та шкода ж дурного, він іще ж маленький. Поганий наратив жаліти агресора. Це не великодушність, а дурість. Так. Значить, ці шкарпетки щось там, шкарпетки-одинаки вирішили втекти. І вони зв'язалися одна за одну, і все одно їм не вистачає довжини своїх тіл. І вони попросили парні шкарпетки долучитися. І от маргінали-одинаки звернулися до нормальних шкарпеток по допомогу. І книга каже, що парні шкарпетки, які впевнені у своєму майбутньому, вони служать системі і покладаються на неї. Як звичайні сімейні пари, вони не думають, що одного дня можуть стати там маргіналами, як і ці шкарпетки-одинаки, втратити типу пару. Але якби серйозно опинитися на узбіччі системи. І у маргіналів шкарпеток більше пригод, а не така робоча рутина, як у парних шкарпеток, і тому вони дозволяють собі тинятися. Загалом всі три книги цікаві. Якщо знайду ще щось, обов'язково розкажу. Казочка про шкарпетки, перевертень і деталізація. Ой. Що, якщо у вас є якісь ідеї, яку дитячу книжку розібрати, пишіть. Дякую за увагу, бережіть себе, на все добре.